Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
З нагоди Дня Незалежності України Житомирське краєве козацьке товариство «Поліська Січ» вирішило організувати козацькі забави. Місце їх проведення вибрали не випадково: за мостом через Тетерів у районі парку імені Гагаріна, біля старого козацького дуба, що має аж п'ять стовбурів. Саме сюди 25 років тому приходили на свої зібрання перші активісти українського відродження, ті, хто боровся з комуністичним режимом, хто піднімав у Житомирі синьо-жовті прапори і відстоював демократію.
Українці боролися довго за свою державність, але тільки нам, молодому, молодшому поколінню, середнього віку людям і більш зрілого віку довелося вже і відчути, і бути свідками народження української державності, і зараз жити в цій державі. Шануймо і бережімо її. За неї боролися наші діди і прадіди, козаки, вояки Української повстанської армії. І ця держава буде такою, що нею буде гордитися весь світ. Все буде залежати тільки від нас.
Благословив зібрання архієпископ Житомирський і Овруцький Української православної церкви Київського патріархату владика Ізяслав.
Незалежність – це початок держави України. Ми повинні знати, що цей день є початком нашого шляху, а шлях наш довгий, бо нам треба і самим себе переродити, перш за все внутрішньо, через церкву, через самосвідомість, через виховання. Ми повинні знати і наші витоки, бо хто не відає Бога, той не може бути дійсно значним членом нашої держави і не може бути її повнокровним громадянином.
Побачити свято і себе показати приїхали і вихованці єдиного в Україні козацького ліцею, що в селі Зорокові Черняхівського району. Хлопці розповідали, що в ліцеї навчаються не тільки мешканці Зорокова, вважають за честь сюди потрапити і юнаки та дівчата з інших сіл та й з районного центру.
Голови ворожі падали з пліч, волю боронила Запорозька Січ, волю боронила, волю берегла, щоби Україна в спокої жила. Б'ються коні копитами, а козаки шабельками, покотилась Україною луна. Гей!
Про козаків знав звідкілясь? Татко, дідусь, мама дома щось говорили про них?
Не дуже так було чуть. Щось там десь колись було, дід щось казав там трошки. Розказував. Потім в школі вибирали, ну, кращих. Мені сподобалося, я захотів, попробував. Мені дуже понравилося. Я почав участвувати в цих змаганнях козацьких. Дуже подобається. Їздив на всеукраїнський, був 10 днів у місто Дубно Рівненської області. Їздили туди на 10 днів, враження дуже чудові.
Дізнавався від свого діда, ну, про самі основні, ну, про саме основне, що козаки, ну, як я знав спочатку, що козаки їздять на конях і махають шаблями. <clears throat> А зацікавило просто, були змагання районні, і мене взяли, ну, я, виходить, брав участь у районних змаганнях, зацікавився, а коли потім вже після області ми вже поїхали на всеукраїнські змагання, то взагалі сподобалося і цікаво цим займатися. <clears throat> В козаків подобається їхня культура, ну, культура — це одяг їхній, традиції їхні.
Що козацька звитяга вихованцям ліцею знайома, вони довели у спортивних змаганнях, конкуруючи на рівних із досвідченими козаками, такими як, наприклад, Анатолій Туз. Переможці отримали заслужені нагороди.
Я сам історик за фахом. От, і коли, скажімо так, розпався Радянський Союз, виникло питання системи виховання учнів. Піонери відійшли, комсомольці відійшли, то було, то є не наше, то не є українське. От, тому, як історик, я звернув увагу на те, що, от, вивчаючи історію, що козаки мали січові школи на Запорізькій Січі, от, і там виховували дітей, тобто джур. Ось така ідея була. От, і в 2002 році, коли я вже працював там Зорківської школи, от, на педраді ми вчителями вирішили розпочати іменно козацьку педагогіку, яка тільки зароджувалася в той період часу. Що перше ми зробили? Спочатку я як атаман прийняв у козаки батьків даного села, от, і вже потім батьки дали згоду на те, що все-таки ми почали виховувати діток. І так з 2002 року ми і започаткували на теренах Зороківської ЗОЖ тоді ще виховання та навчання молоді на засадах козацької педагогіки. Це наша тематика нашої школи. У 2005 році ми випустили першу методичну літературу свою, от, яка так і називається, от, по вихованню. І працюємо надалі.
Біля козацького дуба дзвеніло справжнє свято. Грав козацький оркестр «Енергія». Співав Житомирський ансамбль «Мелодія».
Не ходи, не ходи, не ходи, і з другими ти, гей, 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 не ходи, не ходи, і з другими ти. Дан-дан-дан, дан-дан-дан-дан-дан, гей, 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 дан-дан-дан, дан-дан-дан, і з другими ти.
Гей, зійшла зоря, гей, дівчина, йде додому, а козак все не пуска. Чи підеш, чи підеш ти за козака? Гей, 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 чи підеш, ти за козака?
Усі, хто хотів, могли прочитати улюбленого вірша чи заспівати улюблену пісню.
Ми, нащадки тих козаків, боролися, пам'ятали і передавали традиції. І я хотів би запропонувати вам частину вірша нашого славетного Шевченка, це з поеми «Гайдамаки» «Гомоніла Україна». Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла, та й витекла. Степи зеленіють, лежать діди, а над ними могили чорніють. Багато їх, та що з того? Ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки зорі ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онукам їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх, а хто скаже, де Гонти могила? Мученика праведного де похоронили? Де Залізняк, душа щира, де отпочиває? Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, і день, і ніч гвалт, гармати, земля стогне, гнеться. Тяжко, важко, а згадаєш, серце усміхнеться. Дякую.
Заквітчені Карпати, де степи такі широкі, що очима не обняти, там є наша батьківщина, Україна, Україна, там, де сонечко іскриться, де ласкавий вітер віє, де на горах є столиця, наш великий славний Київ, там є наша батьківщина, Україна, Україна.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
На святі з нагоди Дня Незалежності України відзначили і переможців обласного конкурсу наукових робіт з історії України та українського козацтва. Серед найкращих були дев'ятикласниця Зорківського ліцею Саша Руденко та учениця Житомирської школи номер 7 Інга Гварахцелі.
Для мене Україна це моя батьківщина, і я пишаюся нею і пишаюся козаками, які за неї відстоювали. Я дуже шаную і полюбляю свій край, тому що це для мене все.
По-перше, всіх вітаю зі святом незалежності, тому що це є, напевне, найголовніше свято нашої держави. Інга, вона досить така дівчина, яка цікавиться дійсно нашою державою, історією нашої держави. І тому дуже з великою радістю вона зустріла мою пропозицію написати твір про козацькі часи, про історію козацтва. І їй це вдалося, я думаю, досить гарно, якщо її привітали сьогодні на день такий з перемогою.
Шкода тільки, що на цьому цікавому дійстві було менше людей, ніж хотілося б. За мостом люди здавна звикли гуляти в яблуневому саду, але його вирубали, а за 10 метрів від мосту вже нині розрослися хащі. Вони, певне, і стали тим бар'єром на 100-метровому шляху до козацького дуба. Але хто прийшов, не пошкодував.
Донька закінчила в 2002 році Житомирський педагогічний університет, факультет іноземних мов. Працювала в Києві і поступила в Лондон на навчання. В коледж. Після коледжу вона поступила в Кембриджський університет, закінчила Ньюкасл і захистила дисертацію "Економіка, міжнародна економіка".
Чоловік українець чи англієць?
Ні, чоловік болгар. Так що у нас сім'я інтернаціональна. Чоловік болгар, і так дочка там залишилася, працює.
Джесіка, не надо.
А ми свою внуцю привозимо сюди. Ну, практично вона маленька, перший раз. Приїхали на День Незалежності привітати Україну нашу.
Що треба робити Україні, щоб люди, які мають хоч трішечки якийсь зв'язок із нею, воліли за краще жити тут, а не десь? Що нам треба робити, на вашу думку?
Ну, треба бути господарями в своєму домі. Треба гордіше тримати голову і пам'ятати, що ми горда і величезна і старовинна нація. Багато націй мають рівнятися на нас. Нам потрібно брати приклади з тих націй, які будували і в недавній час свої держави, і брати їхній досвід, вживати цей досвід тут. І твердою рукою треба це робити. Я маю в виду не карати, там, не бігати ні за ким, ні. Ну йти твердо дорогою, знаєте, не шататися вправо, вліво, Євросоюз, Росія. Ми покуштували хліба 350 років, ми знаємо, що це таке і з чим його їдять. Нам треба йти до людей, там, де культура, там, де розвиток, там, де інтелект, там, де досягнення технологічні будь-які, нам треба туди йти. І все буде файно, у нас все буде файно.
Це свято нашого українського народу, це свято нашої держави. Ось, а наша держава може відбутися тільки як козацька держава. Козацька ідея, якраз та ідея, про яку всі кажуть, але чомусь не помічають, шукають національну ідею. Національна ідея для українців, для України – це є козацька ідея. Вона об'єднує всіх. І яскравим прикладом цьому підтвердженням може бути діяльність нашого краєвого козацького товариства. В ньому є люди, ну, різних поколінь, молоді, старші, похилого віку. І всіх якраз поєднує любов до України, розуміння, знання нашої історії. А ми пам'ятаємо, що хтось із великих сказав, що без історії немає майбутнього. Тому я запрошую всіх в козацьке товариство. Я переконаний, що слова гімну «Ми, браття козацького роду» наповнені дуже глибокого змісту.
І приємний сюрприз: всім найменшим учасникам події роздавали цукерки.
Коли навесні прилітають лелеки, минулого чую живі голоси, і доля чиясь, наче зірка далека, над обрієм сходить з води і роси. Ой, то не зоря, то вродлива дівчина про Січ Запорізьку складає пісні. Ой, то не дівчина, то вся Україна в піснях чураївних явилась мені. І тихим островом калиновим згадалось батьківське село і ті домівки, що ми кинули, бо нас у інший світ вело. О, земле батьківська калинова, ти за розлуку нас прости, тебе, Вкраїно, ми не кинемо, пливи у вічності світи. Тепер, як буваю в далекому краї, куди б мене доля в житті не вела, калина у снах мене часто благає, щоб рідного ні не забув я села, щоб ми не забули, якого ми роду, У кожного з нас є вітчизна мала, вона нам дарує і долю, і вроду, беремо наснагу з її джерела і тихим островом калиновим згадалось батьківське село і ті домівки, що ми кинули, по нас у інший світ вело. О, земле батьківська калинова, ти за розлуку нас прости, тебе, Вкраїно, ми не кинемо, пливи у вічності світи. І тихим островом калиновим згадалось батьківське село і ті домівки, що ми кинули, по нас у інший світ вело. О, земле батьківська калинова, ти за розлуку нас прости, тебе, Вкраїно, ми не кинемо, пливи у вічності світи. Світи.